Ребята, у меня в гостях сегодня врач семейной медицины, врач экстренной помощи, нутрициолог Марина Гливчак, большой эксперт в продукции, которая, имея такой большой опыт, выбрала работу с продуктами FITLINE. И у меня есть несколько вопросов. Марина, вообще скажите, вот вы с точки зрения своего опыта медицинского, да, что вы можете сказать про продукты FITLINE?
Угу. Ну, дивіться, які би ви ліки не брали для різних захворювань, якщо нема основи, тобто нема нутрицевтиків, нема, фактично, якщо бачите картинку і якогось пазла нема, да? Поки ви цей пазлик не складете, організм не буде зцілюватися. І тому якраз Фітлайн – це те, що нам дуже потрібно. І получаючи організмові ці ж самі нутрицевтики, тобто вітаміни, мінерали, жирні кислоти, амінокислоти, і попадає в частності туди, куди треба, закриваючи цю потребу, цей дефіцит, організм сам може повністю відновитися. І навіть таких проблем, що може здивуватися сама людина. І це дійсно так воно працює.
Супер. Скажите, вот нас смотрят разные, возможно, посмотрят разные люди. Вот почему нужно людям пить продукты FITLINE сегодня? Потому что многие считают, что я кушаю яблоки, овощи, фрукты, мне этого достаточно. Вот что вы можете сказать?
Ну, дивіться, справа в тому, що наша земля дуже бідна, особливо ґрунти дуже бідні на макро-мікроелементи. Якщо ще в вітамінах, ну, десь звідкись ми візьмемо, і наша мікрофлора зможе, якщо нормальна, здорова, ідеальна мікрофлора, то вона, наприклад, вітаміни групи Б може ще витримати, виробити. Але з макро-мікроелементами це біда велика, і тому сиплються кістки, скажімо так, скелет, основа, важко переносити стреси, тому що магнія не вистачає. І в людини тоді починається дисбаланс, починаються різні депресії, панічні атаки. А якщо буде в комплексі все, тобто достатня кількість тих мінералів, яких дійсно ви не візьмете ніде. Тому Фітлайн якраз забезпечує повністю весь дефіцит. І наш організм буде мати, наприклад, нормально адаптуватися при різних стресових ситуаціях, тому що буде достатня кількість магнію, достатня кількість будуть і вітаміни чи інший якийсь макро-мікроелемент. А якщо їх не вистачає, то наш організм дуже розумний. Щоб покрити цей стрес, то він буде забирати звідкись. А магній звідки забирає? З кісткової системи.
И получается, сыпется организм, да?
І починається до остеопорозу, до таких от патологічних ламкостей кісток.
Ага.
І це і приводить.
Скажите, Марина, а вот чем вообще FITLINE лучше, чем другие там витамины, БАДы, клеточное питание? Потому что сегодня очень много там iHerb, там в аптеках продают, там в интернете, компании разные.
Угу.
Вот чем FITLINE лучше?
Чим, по-перше, через свою швидкість. Швидкість праці, тобто швидкість і ефективність – це саме найперше. Біодоступність дуже висока через NTC, То перше. По-друге, що водорозчинність, а ті розчини, які з водою попадають в наш організм, вони дуже швидко попадають і засвоюються на 98%. Якщо порівнювати з таблетованими чи капсульними формами, то вони засвоюються від 15 до 40. А розчинні у воді мають дуже високу біодоступність і засвоюваність. Плюс MTC компанії запатентовано, що попадає туди, куди треба, тоді і в той самий момент. Тобто в комплексі працює дуже швидко. І хто вже вживав, можуть відчути навіть на перших днях. Тому дуже добре сплять зразу після Restorate, тому дуже швидкий ефект від Активайза на протязі дня починаєте відчувати бодрість таку. І через це.
Супер.